Вправа шість два. Виконайте ділення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас п'ять, що ділиться на х, поділити на два, що ділиться на y. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що п'ять, що ділиться на х, тоді помножити обернений дріб до два, що ділиться на y, буде y, що ділиться на два. І це дорівнює. Ну а зараз за правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників п'ять помножити на y, а в знаменнику як добуток знаменників х помножити на два. Нічого тут не скорочується, то в чисельнику записуємо як п'ять ігрек, а у знаменнику як два ікс. Є? Друге завдання а поділити на два, поділити на п'ять, що ділиться на b. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як а, що ділиться на два, помножити. Обернений дріб до п'ять, що ділиться на b, буде b, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, зараз за правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників а, що множиться на b, а у знаменнику як добуток знаменників два помножити на п'ять, і це дорівнює. Ну що ж, тут у нас нічого не скорочується, то у чисельнику записуємо а помножити на b, це буде а б, що ділиться, а два помножити на п'ять, це буде десять. Переходимо до третього завдання. чотири, що ділиться на х, поділити на п'ять, що ділиться на х. Аналогічно записуємо, що чотири, що ділиться на х, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми записуємо помножити обернений дріб до п'ять, що ділиться на х, буде х поділити на п'ять. І це дорівнює. У чисельнику записуємо як добуток чисельників чотири, що множиться на х, а у знаменнику як добуток знаменників х помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз у чисельнику і знаменнику ми можемо скоротити на спільний множник на х. Так, тоді х у нас скорочується, там будуть одиниці, то у нас залишиться в чисельнику чотири, а у знаменнику п'ять. Переходимо до четвертого завдання. Х в квадраті поділити на три, поділити на х, що ділиться на два. Аналогічно за правилом записуємо, що поділити на дріб – це х у квадраті поділити на три. Це означає помножити на обернений дріб. То обернений дріб до х поділити на два, це буде два, що ділиться на х.
І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників х у квадраті помножити на два. В знаменнику як добуток знаменників три, що множиться на х. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити х, давайте ми в чисельнику х у квадраті запишемо як х, що множиться на х, ну і залишиться помножити на два. Ну, а в знаменнику записуємо три, що множиться на х. Це дорівнює. А зараз спільний множник у нас є в чисельнику і знаменнику х. Так? Це однаковий множник, на нього можна скоротити і чисельник, і знаменник. У нас у чисельнику залишиться х помножити на два, або два х, що ділиться на три у знаменнику. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте ділення, ми виконали в першому завданні. Записуємо, що ми одержали п'ять ігрек, що ділиться на два ікс у другому завданні, а б, що ділиться на десять. У третьому завданні це чотири п'ятих. В четвертому завданні це два ікс, що ділиться на три. Ну що ж, ось таке просте завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.